Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми зараз знаходимося в персиковому саду. Це сад доволі старий. Якщо ви подивитесь уважно на дерева, то видно, що по стовбурам, які вже товсті стовбури, це поговорить про те, що сад доволі це вже старий. Більше двадцяти п'яти років цьому саду. Ну, якщо ми уважно подивимось на дерева, то, як ми бачимо, дуже багато пагонів. Це пов'язано з тим, що ми частково і повністю деякі дерева обновлюємо, і які потім пускають молоді пагони. Ось ви його бачите перед обрізкою. Після того, як ми закінчимо обрізку в цьому саду, ми вам теж покажемо сад після обрізки. І взагалі ми будемо показувати не тільки обрізку, а й будемо показувати, які види робіт ми тут будемо робити. А саме це боротьба з кучерявістю, боротьба з плодовою гниллю, для того, щоб персик був чистий, гарний і без всяких уражень. Кому буде цікаво, той може подивитися на нашому каналі, де будуть показані всі ці види робіт, вплоть до самого збору урожаю. Збір урожаю теж покажемо, який буде в цьому році.